Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 14 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. І давайте, коли емоції трохи вщухли, вже підіб'ємо підсумки саміту НАТО. Україна обов'язково стане членом НАТО після того, як закінчиться війна з Росією. От про це заявив президент США Джо Байден. Він зазначив, що жодна країна не може доєднатися до альянсу, поки на її території йде війна. Однак стосовно України немає сумнівів про членство в НАТО після завершення бойових дій. Питання стоїть лише у тому, коли саме наша держава стане членом альянсу, ну тобто коли закінчиться війна. Мовляв, якщо Україну доєднати до НАТО зараз, то, як каже Байден, це гарантує, що НАТО у стані війни і що починається Третя світова війна. А також він наголосив, що російський диктатор Владимир Путін вже зазнав поразки, і зараз він має справжню проблему з тим, як вибратися з цієї ситуації. А отже, єдиний шлях для Путіна, за словами Джо Байдена, вийти з війни проти України. Адже для Путіна немає можливостей виграти війну в Україні, сказав президент США. Однак, все ж таки, навіть політичного запрошення України до НАТО ми, на жаль, не отримали. І от сьогодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що причиною вкрай обережного формулювання у комюніке НАТО щодо перспектив членства України є бажання ключових союзників знизити ризики. Кулеба заявив, що нібито за зачиненими дверима партнери фактично кажуть, що питання вирішено, Україна буде в НАТО. Але тоді, якщо так, виникає питання, чому ж в такому разі формулювання у комюніке саміту таке доволі нерішуче. Кулеба каже, партнери бояться ризиків занадто швидкого розвитку подій.
Думаю, причина в тому, що ключові наші партнери, які реально визначали, наскільки далеко НАТО може зайти у Вільнюсі, побоюються швидкості. Тобто вони абсолютно погоджуються з тим, що Україна приїде у пункт призначення і буде членом НАТО. Але у них є страх, що якщо занадто швидко їхати, можна потрапити в аварію. А вони хочуть цього уникнути. Вони хочуть безпечно дістатися цієї точки.
Однак, попри скасування плану дій щодо членства, все ж таки Україна має виконати так звану річну національну програму. По суті, це документ, що є ключовим інструментом для реалізації реформ в Україні за сприяння НАТО. Тобто цю формальну програму Україна все ж таки має виконати. Але Кулеба певен, що Україна може отримати запрошення приєднатися в НАТО ще до того, як виконає річну національну програму.
Він повідомив, що до кінця року має відбутися зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Зокрема, на саміті у Вільнюсі якраз проговорили, які рішення мають і можуть ухвалити на цій зустрічі. Тобто там мають оцінити виконання плану Україною, але Кулеба каже, що не здивується, якщо на зустрічі міністрів буде вже ухвалено рішення саме про запрошення до НАТО. Хоча, як виявилося, емоції вирували на саміті аж занадто гострі. Видання Washington Post повідомляє, що Сполучені Штати Америки під час саміту НАТО у Вільнюсі обговорювали можливість відкликання запрошення України стати членом альянсу через нібито допис президента Володимира Зеленського, якому він критикував країни Заходу за нерішучість. І от за інформацією джерел, після висловлювання Зеленського посли, міністри та інші високопоставлені політики провели неофіційні переговори про те, як має відреагувати на ці висловлювання альянс. Офіційні особи США порушили питання про перегляд або навіть закриття питання із запрошенням України до НАТО. Ну, але ви здивуєтеся, як пише видання, саме президент Франції Еммануель Макрон за підтримки країн Центральної Європи та Балтії наполягав на збереженні початкового формулювання. Отже, зрештою, емоції трохи вщухли і комюніке вже не чіпали. Нагадаю, мова йде про те, що у перший день саміту НАТО, 11 липня, президент Зеленський жорстко звернувся до членів НАТО через їх позицію щодо нашої країни. Оскільки Київ отримав сигнал, що союзники в кулуарах обговорюють формулювання на саміті без України. Мовляв, безпрецедентно та абсурдно, коли немає жодних часових рамок, не членства, а навіть для запрошення. Ну і за словами Зеленського, це схоже на те, що у союзників не було готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом альянсу. Однак, зрештою, емоції вже вщухли, і вже навіть міністр оборони Великої Британії Бен Волес пом'якшив свою риторику. Нагадаю, що Волес заявляв, що хоче бачити більше подяки від України за отриману допомогу. Ну а ще додав, що Британія – це не магазин «Амазон», де можна робити замовлення. І це, звісно, викликало величезні здивування не лише з боку українців, а й інших партнерів. Однак сьогодні Бен Волес заявив, що і далі підтримуватиме Україну, а його фраза про нібито невдячність України за допомогу була викривлена.
Мої коментарі про те, як найкраще підтримати Україну, викликали неабияку зацікавленість, а деякі з них були перекручені. Це був не коментар про уряди, а більше про громадян та народних депутатів по всій міжнародній спільноті.
Нам пощастило, що населення Великої Британії та всі партії в нашому парламенті підтримують наші зусилля з облаштування України. Наші рейтинги підтримки України одні з найвищих в Європі – понад 70%. Мої коментарі прагнули відобразити те, що важливо пам'ятати, щоб не говорити лише між урядами, а докладати зусиль, щоб мати зв'язок з громадянами, яких ще треба переконати в необхідності поставок зброї Україні. Коментарі про Амазон були зроблені, щоб підкреслити, що стосунки Британії з Україною є не транзакційними, а більше партнерством.
З іншого боку, важливим результатом саміту стала декларація про гарантії безпеки для України від країн G7 та інших партнерів. Міністр закордонних справ України пояснює, що ця угода буде рамковою, ну а далі з кожною окремою державою буде підписаний договір. По суті, ця декларація розшифровує одну відому фразу, яка звучить так: «Будемо з вами стільки, скільки буде потрібно». Але тепер це от конкретні речі, які закріплені в декларації. Тобто, що саме мається на увазі? Надання зброї, відновлення країни, конфіскація російських активів, ремонт техніки і так далі. І от у спільній декларації G7 перераховане все, що можуть зробити держави-партнери. Україна з кожною окремою країною буде працювати над двосторонньою угодою про конкретні речі. Ну а далі Дмитро Кулеба на прикладі пояснює, як саме працюватимуть ці гарантії безпеки.
Конкретна держава приходить і каже: я за наступні 5 чи 7 років зобов'язуюсь поставити вам 5 установок ППО і 100 танків або 50 літаків чи ще щось. Це я умовно кажу. От тоді на цей блок ми підписуємо угоду. Чи, наприклад, інша країна приходить і каже: в мене своєї зброї немає, але я зобов'язуюсь всі російські активи, які заарештовані, передати вам. Про це підписуємо угоду. Тобто з кожною країною буде конкретизована домовленість.
Однак докладніше про підсумки саміту НАТО і про можливі підводні камені цих рішень давайте далі поговоримо з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, знаєте, вже емоції, здається, трохи так вщухли, бо вони вирували доволі гострі. То зараз, на вашу думку, все ж таки від підсумків саміту НАТО ми отримали більше перемоги чи все ж таки зради?
Я вважаю, що перемоги. Знаєте, якби у нас, ну, сама влада тут теж постаралася, чомусь створила очікування у суспільства, що нас ледь не приймають в НАТО. Я думаю, що і влада десь на це сподівалася. Ну, не вийшов кавалерійський наскок. Так, ну, можна, треба було спробувати будь-які варіанти. Тепер переходити треба до плану Б. Тобто план облога, те, що називається, і виходити системно працювати щодо тих ресурсів, які можна отримати вже зараз. Ми повинні чітко розуміти, поки Україна не звільнить ці території, вступу до НАТО нам ніхто обіцяти не буде. Це ми чітко повинні розуміти. Але що сталося? От ви говорили про гарантії безпеки. Дивіться, яку істерику це викликало в Російській Федерації, тому що вони зрозуміли, про що йдеться. А не всі в Україні зрозуміли. Знаєте, у нас більше, знаєте, за такою українською традицією обсмоктують, що кому хто сказав, в традиціях, гірших традиціях української політики. Дивіться, що це означає, ці угоди. Це фактично ламається план Кремля, який вони сподівалися, наприклад, провернути в Сполучених Штатах Америки. А при укладанні угоди такої, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки, ми фактично укладаємо угоду навіть не з діючим і не наступним президентом Сполучених Штатів Америки, а з глибинним державою Америка. Так? Це означає, що прихід, наприклад, Трампа чи інших людей, які захочуть скоротити допомогу Україні, нічого не буде вирішувати, вони не зможуть цього зробити. І нам буде байдуже, який буде президент там. І це і в інших країнах також. Тому що країни ж там не тільки будуть G7, там і інші країни будуть присутні. Фактично ми бачимо реалізацію такого плану ізраїльського сценарію, про який говорив Байден. Тобто ми вам надаємо зброю, але не надаємо солдатів. В принципі, Ізраїль так і не вимагає від нікого, і в тому числі від Сполучених Штатів Америки. І це означає довгострокову підтримку. Якщо Байден говорив, що угода буде раз на 10 років, ну уявіть собі, що раз на 10 років вже якісь зобов'язання несуть в тому числі ці країни стосовно України. Далі. Що це, і це в майбутньому, я взагалі не виключаю, що в майбутньому така модель може стати такою базовою для створення окремого варіанту в такому, знаєте, полегшеного варіанту НАТО. Тому що НАТО, знаєте, у нас теж якісь такі ілюзії стосовно НАТО, як така організація, яка всіх рятує і все допоможе. В дійсності достатньо бюрократична структура, і в НАТО завжди є ризики, що заблокувати її роботу може будь-яка країна. Ну, ми от говоримо, що Угорщина фактично зараз вона мовчить, але може заблокувати все, що завгодно стосовно Російської Федерації. Саме тому ми бачили істерику, яку катали саме в Кремлі, тому що вони та зрозуміли, про що йдеться. Це довгострокова ще раз підтримка, і це дуже і дуже добре. Це найважливіше в дійсності, що ми побачили на цьому саміті. І я вважаю це великою перемогою. Великою перемогою я вважаю, що Сполучені Штати Америки до саміту НАТО надали Україні касетні боєприпаси.
Вони не підписували конвенції щодо заборони касетних боєприпасів, але і не вітали їх застосування. Вони пішли проти власної політики. Це дуже великий плюс в дійсності. Там ще було окремо по НАТО, що вони там зобов'язувалися допомагати Україні і так далі. Це нова така архітектура, більш дієва. Це не Будапештський меморандум, де тобі щось обіцяють, невідомо коли буде зроблено. Це конкретні угоди, які треба виконувати. Тому я вважаю, що це великий плюс.
От з приводу цих гарантій безпеки, з приводу цієї декларації, то тут у мене виникає, ну, як мінімум два питання. Якщо це угоди, які укладаються на багато років вперед, то чи не буде це виглядати як альтернатива нашому членству в НАТО з одного боку? А з іншого боку, знаєте, я от на днях почув одного з ізраїльських політологів, який каже, що, мовляв, дефініція про гарантії безпеки від США для Ізраїлю – це трохи перебільшення. Бо як таких гарантій не існує. Є зобов'язання постачати зброю і так далі, але не гарантії. Отут, щоб було все ж таки зрозуміло, це гарантії чи це не гарантії? І чи не стане це альтернативою нашому членству в НАТО, на вашу думку?
Дивіться, ми повинні розуміти, як працює Захід. Захід дає Україні перспективу. Захід дає можливості. А питання вже в Україні, як ми цими можливостями скористаємось. Як ми будемо, які угоди, як ми будемо захищати власний інтерес, як ми будемо захищати себе, так? І тут правильно сказала стосовно Ізраїлю. Ізраїль же сам, ну, політика ж Ізраїлю якраз полягає в тому, що вони теж не хочуть брати, не входити в жодні колективні системи безпеки, тому що у них завжди розв'язані руки. Вони можуть діяти, не оглядаючись ні на кого. Ви правильно сказали, це ізраїльська модель. І на даному етапі це дуже добре. Чи залишиться вона як альтернатива НАТО? А це вже залежить від багатьох факторів, в тому числі від України, тому що все ж таки ніхто не знімає з України зобов'язань щодо виконання критеріїв вступу НАТО, боротьби з корупцією, судова реформа і багато чого іншого. Ми про це теж повинні пам'ятати. Але ми, з іншого боку, повинні пам'ятати, а що нам потрібно в короткостроковій перспективі. Нам потрібна зброя і конкретні зобов'язання, чи нам потрібні порожні папірці, які невідомо коли будуть виконані. І не треба ідеалізувати НАТО. Чому? Тому що от у нас часто посилаються на 5 статтю статуту НАТО, але багато хто в країні її навіть не читав. А стаття НАТО, 5 стаття НАТО, вона ж хитрувата написана. Там Якщо не дослівно переказати, тобто так, напад на одну країну вважається нападом на всіх, і далі там починається, кожна країна індивідуально вирішує, як вона буде брати участь в захисті, в тому числі НАТО. Кома, в тому числі військова. Перекладаючи з дипломатичною, я вам хочу сказати наступне. Тобто, якщо завтра, наприклад, Росія нападає на Естонію, і Німеччина подарує Естонії, наприклад, одну каску і стурбованість, це формально буде теж виконання 5 статті статуту НАТО.
Ну так, це так само допомога.
І, ну,
Дійсно.
да, це допомога, це допомога. Це допомога, я ж говорю, і це таке, ми знаєте, українці такі, знаєте, дивно у нас достатньо ставлення. Спочатку всі вірили в комунізм, так, всі ці 70 років, а тепер ми віримо в ЄС та НАТО, думаючи, що воно щось врятує. От Ізраїль нікому не вірить, і тому він завжди виграє, тому що вони ні на кого не сподіваються. Вони так, є допомога з боку Сполучених Штатів приблизно 3 мільярди доларів на рік, але ж бюджет, військовий бюджет Ізраїлю 20-25 мільярдів доларів на рік. Тобто вони самі беруть на себе відповідальність за свою безпеку. І ми повинні розуміти, що ми повинні більше брати відповідальності за свою безпеку на себе. Чим сильніше ми будемо, чим більше у нас буде власне ВПК, тим краще буде для нас, тим більше будуть допомагати. Тому що досвід Ізраїлю якраз довів, що з часів середньовіччя, в принципі, в цьому світі нічого не помінялося. Люблять і допомагають крутим пацанам, які вміють класно себе поставити на районі, якщо перекладати на знайому нашу мову. В перекладі, знову-таки, з такою незвичайно, чим частіше ми будемо гамселити Росію, тим швидше буде просуватися, в тому числі, перемовини щодо вступу в НАТО, тим більше нам будуть допомагати, тому що крутим пацанам допомагають, які можуть вирішувати проблеми. А якщо навпаки будемо знову там, знаєте, бігати, катати істерики, просити більше зброї і так далі, ну такі люди набридають і нікому не потрібні в дійсності. А от функціонал гамселити Росію постійно, так, це, знаєте, ми можемо навіть змінити установку, яка існує зараз в Вашингтоні. В Вашингтоні все ж таки така головна установка, що Росія все ж таки повинна зберігатися, навіть в такому форматі, тому що вони все ж таки сподіваються, що рано чи пізно вона буде допомагати Сполученим Штатам Америки в протистоянні з Китаєм. Тому що у Європи та Америки різне ставлення до Китаю і до Росії. Якщо у Європи вже ставлення до Росії як до ворога, а Китай у них все ж таки партнер, А у американців навпаки, Китай для них головний ворог, так, і ну конкуренти, можливе зіткнення з ним. А щодо Росії, там ще поки відкрите питання. Також, чим більше ми будемо гамселити Росію, чим більше ми будемо показувати, що вони ніхто і звати їх ніяк, показувати, що вони дуже слабкий партнер, тільки це може змінити думку в дійсності Сполучених Штатів Америки та естеблішменту на події, що відбуваються в Східній Європі, і відношення місця України в їхніх національних інтересах. По-іншому це не працює. Знову таки, досвід Ізраїлю показує, що тільки так. Ну, я не знаю, вас я вже неодноразово згадував історію 67-го року, коли Ізраїль зробив превентивну шестиденну війну проти арабських країн, які накопичували зброю.
Угу.
Так там же ж не тільки Франція попереджала Ізраїль, що не треба нападати, бо не будемо давати зброю. Ліндон Джонсон, який був тоді президентом Сполучених Штатів Америки, теж застерігав від нападу на арабські країни. Що зробив Ізраїль? Він, звичайно, як знаєте, як говорив відомий всім начальник, легендарний начальник Генерального штабу, а потім міністр оборони Моше Даян, давайте гроші, давайте ресурси, але свої поради залиште при собі. Так що вони зробили? Вони не тільки напали і вирішили свої питання, відбили Голанські висоти, західний берег реки Іордан, тому що Ізраїль же спеціально був так нарізаний, щоб його можна було знищити протягом місяця. Вони встигли потопити навіть американський корабель зв'язку. Там загинуло 35-50 громадян Сполучених Штатів Америки. Моссаду дали завдання йти зрізати антенну з американського посольства, щоб вони не встигли повідомити, що війна почалася. І що ви думаєте, сталося після цієї війни? Американці почали давати зброю Ізраїлю, тому що Ізраїль довів, що вони круті пацани, які можуть вирішувати проблеми. І показують, що вони сильні, тому що сильних люблять, сильних поважають і готові надавати їм допомогу. Те саме повинна сповідувати Україна. Але знов-таки ми повинні внутрішньо мінятися, перебудовувати свою систему і оборони. Власний ВПК, як в Ізраїлі, обов'язково повинен бути, це без заперечення, тому що тільки власною зброєю ми можемо гамселити Росію на її території. От в такому форматі, ну я вам скажу, перемовини щодо вступу в НАТО будуть значно веселіше йти.
Знаєте, на цій ноті буду дякувати вам за цю змістовну і оптимістичну розмову. І дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!